Не просто друзі, але ще й сусіди по бізнесу. От ми з Пашею познайомились на заході «Братику, відпочинь», якщо з пам'яттю все нормально, да? От в нашій академії здоров'я Ortho spin ми безпосередньо кожного вівторка, і цей вівторок, і вже 26-й буде захід «Братику, відпочинь», де ми масажистами з Києва, з Броварів, з області збираємося для того, щоб їх масажувати, надавати їм якісні послуги. І Паша надихнувся чайною церемонією, яку я проводив після офіційної частини, де ми поробили всім масажики, а потім для того, щоб поспілкуватися, ну і щоб не під коньячок, скажімо так, а під чайну церемонію, якісно поспілкуватися, поїсти смаколиків, він цією темою надихнувся. І сьогодні вже дехто відвідав нашу чайну церемонію, вже трошки відсмакував, що це таке, що це певна культура, де люди сидять, проливають чай, промивають комусь кісточки. От, і під ці моменти можна якісно помовчати з друзями якісними, можна і помовчати якісно, і поспілкуватися. І я дуже радий, і мені дуже приємно, що ця традиція української чайної церемонії <laughs> буде вперше впроваджена безпосередньо в Стабіки у Паші і у Люди. Так, мені дуже приємно.